Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами розпочинаємо нову тему, яка називається «Загальні відомості про стрижку, види стрижок та фасони стрижок». Тобто ми починаємо, що ж таке стрижка? Стрижка – це у нас операція вкорочення волосся. Одна стрижка від іншої відрізняється фасоном. Як бачите на екрані, у нас є різні варіанти фасонів, як чоловічих, так і жіночих. Фасон – це форма зачіски, яку має виконати майстер в процесі роботи. Це конкретна кінцева ціль, якої досягають застосуванням тих чи інших операцій чи методів стрижки. Тобто стрижка – це сам процес зрізання волосся, а уже результат цього процесу – це і є фасон. Запам'ятали це. Далі. За статевою ознакою у нас усі стрижки поділяють на жіночі, чоловічі та дитячі. Далі рухаємося. За методом виконання існує три групи стрижок. Бачите, малюночки я вам підібрала. Перша група – це у нас симетричні, тобто коли довжина стрижки і в лівій частині, і в правій частині голови однакова. Далі асиметричні. Як бачите на цьому малюнку, то що одна частина у нас більш коротке волосся, інша частина голови з більш довгим волоссям. І третя група – це у нас комбіновані. Значить, що означає комбіновані? Бачите, тут нижня потилична зона у нас зістрижена зовсім коротко, прям під машинку, а далі волосся в інших зонах більш довге. Так оце називаються комбіновані стрижки, де поєднуються різні довжини. Всі ці групи у нас не тільки жіночі стрижки сюди відносять, а також і чоловічі. Так, записали і запам'ятали. За динамікою зміни довжини волосся всі стрижки у нас і чоловічі, і жіночі поділяються на дві групи. Перша – це контрастна, характеризується різкими переходами довжині волосся. Ну, як бачите ось на малюночку, то у нас скронево тім'яна і потилична зона, як бачите, зістрижена, тут довжина десь 3 мм, а інша частина голови, довжина волосся більше 20 см. Ось це називається контрастна, тобто різкий перехід між дуже коротким волоссям і дуже довгим. І неконтрастна група – це у нас рівномірна.
Всі переходи в стрижці затушовано, тобто плавно від довгого до короткого ми маємо ось тут перехід. Так, це теж записали. Далі рухаємося. За технологією виконання розрізняють у нас. Перше – це прості стрижки з рівномірним вкороченням волосся по всьому волосяному покриву. Далі базові стрижки виконуються суворо за технологією, часто є основою для багатьох інших стрижок. Наступна група у нас модельні стрижки, класичні, виконуються на основі базової стрижки, часто за розробленою технологією, але враховуються індивідуальні особливості клієнта. І четверта група – це у нас модельні комбіновані стрижки, в яких поєднуються дві-три технології базових чи класичних модельних стрижок. Існує таке поняття, як форми стрижки. Що ж таке форма стрижки? Це тривимірний об'єм, який займає стрижка в просторі. Значить, тут дивіться, <clears throat> перша форма – це у нас масивна або монолітна її ще називають. Це стрижки, в якій волосся має одну довжину. Тобто, ну, от, наприклад, вам стрижка класичне каре. Тобто волосся зістрижено по одній лінії. Далі, градуйована стрижка. Це коли стрижки, як ви любите казати, сходинками, лесінкою, да, зістрижене волосся. Ось це називається градуйована. Градуювання в нас виконується в нижній потиличній зоні, на тім'яній і верхньопотиличній зоні. Далі, каскадна стрижка, прогресивна. Це коли у нас волосся на тім'яній зоні більш коротке, а потім іде довше, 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 довше донизу. Виконується подовження. Оце називається, тобто прогресує довжина. Звідси пішла і назва. Далі, рівномірна. Рівномірна стрижка – це коли довжина волосся по всій голові однакова. Тобто, де б ми не вичесали пасмо на тім'яній зоні, на скроневій, на потиличній, пасмо вичісуємо під прямим кутом, і воно в нас має однакову довжину. Тобто 8 см, наприклад, на тім'яній зоні, 8 на скроневій, 8 на потиличній.
Так, і остання форма – це у нас комбінована. Це поєднується декілька форм в одній стрижці. Тобто, ось як ми бачимо, у нас перший малюночок, тут іде масивна форма, шапочка по технології каре, і нижня потилична зона коротко вистрижена. Далі, крайова лінія росту волосся. Що ж це таке? Це лінія, після якої довге волосся не росте. Ось на малюночку вона у вас зображена таким синім кольором. Вона починається від лоба на скроневі впадини, за вухом і на шиї. Так. Далі. Типи росту волосся, тобто різновиди крайової лінії. Перший вид – це у нас високий ріст волосся. Це коли ось тут на лобі у чоловіків або у жінок є такі, як залисини видніються. Це і високий лоб. Це називається високий ріст волосся. Далі середній, ну, невеличкі, скажімо так, скроневі впадини і середньої висоти лоб. І низький. При низькому типові росту волосся людина, як зазвичай, має вузенький лоб, ну і неглибокі скроневі оці впадини. Далі ви повинні знати, які ж існують проділи. Перше, це у нас горизонтальні. Проводяться, ну, горизонтальною лінією, ось вони зображені. Це теж всі оці проділи, ви, будь ласка, перемалюйте собі в зошитах. Далі вертикальні, проводимо вертикальні лінії, ось так по голові. Далі діагональні і радіальні. Радіальні – це коли у нас береться одна крапка, тобто на маківці ось ми зону виділили, і від неї, такі як проміння сонечка, проводимо проділи в різні боки. Це називається радіальні. Так, добре, все це перемалювали собі в зошита, обов'язково. Далі, положення основних проділів на волосяному покриві голови. Центральний прямий проділ. Для чого він потрібний? Таким проділом, центральний прямий, він ще вертикальний, ми поділяємо нашу голову і волосяний покрив голови на дві частини, на ліву і праву. Далі, хрестоподібний. Це, скажімо так, один із базових варіантів поділення голови на зони при виконанні стрижок. Проводиться вертикальний проділ від середини лоба через маківку до середини шиї і горизонтальний від верхнього краю вуха через маківку до верхнього краю іншого вуха.
Далі ще у нас є боковий прямий проділ, ось він зображений, і скошений діагональний. Це все теж перемалювати собі до зошита. Рухаємось далі. Нестандартні ще проділи. L-подібні або трикутоподібні називаються. Для чого вони потрібні? Ну, якщо цей L-подібний проділ ми зробили в тім'яній зоні, то таким методом ми виділили зону чілки, наприклад, для стрижки. Якщо такий проділ ми зробили в нижній потиличній зоні, значить ми виділили собі нижню потиличну зону для, наприклад, виконання більш короткої зони, або навпаки, можливо, нам треба тут залишити більш довге волосся. Тому використали ось такий проділ.